Найвідоміший корабель в історії затонув 4 травня 1912 року, але його знайшли лише у вересні 1985-го. 73 роки пошуків, десятки експедицій, мільйони доларів витрат. Чому потрібно було стільки часу, щоб знайти корабель, місце катастрофи якого було приблизно відоме? Ця лекція розкриє вам технічні, політичні та наукові причини найдовших пошуків у морській історії. Заспокійлива розповідь про глибини океану, технології та людську наполегливість допоможе вам розслабитися перед сном. Почнемо з парадоксу. Титанік затонув у північній Атлантиці за координатами, які передав радист корабля перед загибеллю. Судно «Карпатія», яке прибуло на допомогу, зафіксувало позицію рятувальних шлюпок. Здавалося б, знайти уламки має бути просто, але океан приховав свою таємницю на 7 десятиліть. Перша проблема – точність координат. У 1912 році навігація ґрунтувалася на секстантах та хронометрах. Навіть досвідчені штурмани могли помилитися на кілька морських миль. Радист «Титаніка» Джек Філіпс передав координати 41 градус 46 хвилин північної широти, 50 градусів 14 хвилин західної довготи. Але ці цифри базувалися на останніх розрахунках четвертого помічника, який визначав позицію опівдні 15 квітня за 10 годин до зіткнення з айсбергом. За ці 10 годин «Титанік» пройшов ще близько 220 морських миль. Його курс та швидкість були відомі, але океанські течії внесли свої корективи. Північно-атлантична течія у тому районі має швидкість до 2 вузлів, що за 10 годин могло змістити реальну позицію на 20 миль від розрахункової. Друга проблема – глибина. Район катастрофи знаходиться над підводним хребтом, де дно океану нерівне. Глибини коливаються від 3 до 4 тисяч метрів. Для порівняння, найглибше занурення батискафа до 1930-х років становило лише 900 метрів. Технологій для пошуків на такій глибині просто не існувало. Треє Пікара, швейцарський фізик та дослідник, у 1930 році сконструював перший батискаф, здатний занурюватися на великі глибини. Але його апарат був розрахований на наукові дослідження, а не на пошукові роботи. Видимість під водою обмежена кількома метрами навіть за ідеальних умов. Шукати корабель на площі у сотні квадратних кілометрів за допомогою батискафа все одно, що шукати голку в стозі сіна, маючи лише свічку. Третя проблема – економічна. Організація глибоководної експедиції коштувала величезних грошей. У період між двома світовими війнами та під час Великої депресії ніхто не мав ані фінансів, ані мотивації шукати затонулий корабель. Це була трагедія, але не настільки важлива для науки чи економіки, щоб виправдати витрати. Підтримайте канал лайком, якщо вам цікава ця історія.
Перші серйозні наміри знайти Титанік з'явилися лише у 60-х роках ХХ століття. Дуглас Вулі, британський винахідник, розробив план використання електромагнітних детекторів для пошуку металевих уламків на дні. Його ідея була революційною, але технічно нездійсненною для того часу. Електромагнітні хвилі погано поширюються у морській воді, особливо на великих глибинах. Справжній прорив стався завдяки холодній війні. Це може здатися дивним, але саме військове протистояння між США та СРСР дало технології, необхідні для знаходження Титаніка. Обидві супердержави розробляли глибоководні апарати для стеження за підводними човнами противника. Ці технології випадково стали ключем до розгадки цивільної морської таємниці. У 1963 році ВМС США втратили атомний підводний човен «Трешер». Він затонув на глибині 2600 метрів біля узбережжя Массачусетсу. Пошукова операція змусила американських інженерів розробити нові системи глибоководного сканування. Саме ці системи згодом використали для пошуку Титаніка. Робоче судно «Мізар» ВМС США було обладнане гідролокатором бокового огляду, пристроєм, який посилає звукові хвилі до дна океану та реєструє відбиття. Цей апарат міг сканувати смугу шириною до кількох сотень метрів на кожному проході. Це був величезний прогрес порівняно з візуальним пошуком, але все одно вимагало місяців роботи для обстеження великої площі. У 1968 році Мізар провів першу експедицію для пошуку Титаніка. Команда під керівництвом океанографа Роберта Балларда обстежила район катастрофи, але нічого не знайшла. Пізніше з'ясувалося, що вони шукали не там. Помилка у координатах становила 13 морських миль. Технічні обмеження того часу були значними. Гідролокатор міг виявити великі об'єкти, але не міг розрізнити деталі. Океанське дно у тому районі вкрите уламками льодовикового періоду, величезними каменями, які відколи льодовик скидав в океан. Ці камені на екрані гідролокатора виглядали так само, як могли б виглядати частини корабля. Наступна серйозна спроба сталася у 1977 році. Техаський нафтовий мільйонер Джек Грім профінансував експедицію з використанням найсучаснішого на той час обладнання. Його команда мала магнітометри, здатні виявляти великі металеві об'єкти на дні, та покращені гідролокатори. Експедиція Гріма тривала майже місяць. Судно методично обстежувало квадрати океану один за одним. Магнітометр зафіксував кілька сильних аномалій, місць, де концентрація металу була незвичайно високою. Але перевірити ці точки за допомогою підводних апаратів не вдалося через погані погодні умови. Шторми у Північній Атлантиці навесні можуть бути надзвичайно жорстокими. Грім повернувся у 1980 та 1981 роках з новими експедиціями, Під час другої подорожі камери зафіксували об'єкт, який команда назвала пропелером. Фотографії були нечіткими, але Грім оголосив пресі, що, можливо, знайшов Титанік. Пізніше виявилося, що це був просто незвичайної форми камінь. Поставте лайк та підпишіться на канал для більше захоплюючих історій. Третя експедиція Гріма у 1983 році також не принесла результатів. Нафтовий магнат витратив понад 500 тисяч доларів, але Титанік залишався прихованим. Його невдачі навіть породили теорію, що корабель міг бути повністю знищений під час катастрофи або ж часом розчинився у морській воді через корозію. Ця теорія була помилковою, але вона ілюструє ступінь розчарування. 70 років пошуків без результатів змусили багатьох експертів засумніватися, чи можливо взагалі знайти Титанік. Океан здавався непроникною таємницею. Тим часом технології продовжували розвиватися. У 1970-х роках французькі інженери розробили дистанційно керований підводний апарат «Ангус». Це був невеликий безпілотний зонд, обладнаний камерами та потужними прожекторами. Він міг спускатися на глибину до 6 тисяч метрів і робити детальні фотографії дна. Роберт Баллард, який брав участь у експедиції 68-го року, не полишав надії знайти Титанік. Він працював у океанографічному інституті Вудс-Холла та мав доступ до найсучасніших технологій, але фінансування залишалося проблемою. Наукові гранти не покривали витрати на пошук історичного корабля. Рішення прийшло з несподіваного боку. ВМС США потребували дослідити уламки двох атомних підводних човнів – Трешера та Скорпіона, які затонули у 60-х роках. Військові хотіли знати стан ядерних реакторів та торпед на цих суднах, але публічне фінансування такої місії було політично делікатним питанням. Баллард запропонував угоду. Він проведе обстеження затонулих підводних човнів за допомогою своїх нових глибоководних систем, а натомість отримає час та фінансування для пошуку Титаніка. ВМС погодилися, це був ідеальний прикриття для секретної військової місії. У липні 1985 року Баллард відправився у експедицію на судні «Кнор», офіційно для пошуку Титаніка. Насправді, спочатку для обстеження Трешера та Скорпіона. Лише після завершення військової частини місії він міг почати цивільні пошуки. Ключовою технологією став апарат «Арго» – підводний зонд, обладнаний відеокамерами та системою передачі зображення у реальному часі. На відміну від фотокамер, які робили знімки для подальшого проявлення, Арго дозволяв бачити дно океану безпосередньо з судна. Це була революція у глибоководних дослідженнях. Баллард розробив нову стратегію пошуку. Замість шукати сам корпус корабля, він вирішив шукати поле уламків.
Розсіяні навколо місця катастрофи предмети. Титанік вийшов у свій перший рейс повністю завантажений. На борту були тисячі тонн вантажу, багажу пасажирів, корабельного обладнання. Під час затоплення все це розсипалося по дну, утворивши поле уламків значно більше за сам корабель. Ця ідея виявилася геніальною. Поле уламків могло розтягуватися на кілька квадратних кілометрів, тоді як сам корабель займав площу лише близько 60 метрів на 260. Шанси знайти розсіяні уламки були набагато вищими. Перші тижні експедиції присвятили військовій місії. Баллард обстежив місця катастроф підводних човнів, зібрав необхідні дані для ВМС. Лише наприкінці серпня він нарешті зміг спрямувати Арго до району, де, за його розрахунками, міг лежати Титанік. Методика була виснажливою, судно рухалося повільно, буксируючи Арго на тросі довжиною 4000 метрів. Зонд висів на висоті близько 50 метрів над дном, сканував океанське дно камерами. На екранах у лабораторії судна члени команди безперервно спостерігали за монотонним видом піщаного та кам'янистого дна. Робота велася у три зміни – 24 години на добу. Кожен прохід покривав смугу шириною близько 100 метрів. Потім судно розвертали та робили паралельний прохід – день за днем, тиждень за тижнем. Монотонність була приголомшливою. На екранах лише пісок, камені, іноді риби чи інші морські істоти. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про великі відкриття. 1 вересня 1985 року експедиція мала завершитися через 5 днів. Час та фінансування вичерпувалися. Баллард почав усвідомлювати, що і ця спроба може виявитися невдалою. Тиск був величезним. Він пообіцяв ВМС та науковій спільноті, що знайде Титанік. Увечері 1 вересня на екрані з'явився незвичайний об'єкт. Спочатку здалося, що це черговий камінь, але форма була надто правильною. Це був котел, величезний корабельний котел. Член команди, який чергував біля монітора, закричав, і за кілька секунд вся лабораторія заповнилася людьми. Камери продовжували передавати зображення. Навколо котла з'явилися інші уламки, частини корпусу, обладнання, предмети побуту. Це було поле уламків. Через кілька хвилин на екрані з'явився сам корпус корабля, величезна тінь у темряві океану. Титанік було знайдено. Час був першу годину ночі. Баллард пізніше згадував, що перші хвилини відчував не тріумф, а сум. Він згадав про 1500 людей, які загинули у цьому місці 73 роки тому. Команда влаштувала коротку мовчазну церемонію пам'яті. Наступні дні присвятили детальному дослідженню місця. Виявилося, що Титанік не лежить цілим на дні. Він розділений на дві основні частини – носову та кормову секції, які розташовані на відстані близько 600 метрів одна від одної. Між ними розкидане поле уламків.
Така картина підтвердила гіпотезу про те, що сталося під час затоплення. Титанік зламався навпіл ще на поверхні, перш ніж повністю затонути. Це пояснювало численні свідчення очевидців, які бачили, як корабель піднімається кормою високо з води перед фінальним зануренням. Носова частина лежала відносно непошкодженою, хоча й глибоко застрягла у піщаному дні. Вона зберегла свою основну форму, можна було розпізнати палуби, вікна кают, навіть ті самі легендарні сходи першого класу. Корма зруйнована набагато сильніше, вона вдарилася об дно з більшою силою і практично розвалилася. Поле уламків містило тисячі предметів: посуд, меблі, особисті речі пасажирів, частини корабельного обладнання, навіть пляшки з вином та шампанським. Усе це зберігалося на дні завдяки холодній воді та відсутності кисню. Температура на глибині 4000 метрів становить лише 2 градуси Цельсія, що сповільнює процеси розкладання. Відкриття Балларда стало світовою сенсацією. Фотографії з дна океану обійшли всі провідні видання. Але виникло нове питання: чому пошуки зайняли саме 73 роки? Чи можна було знайти «Титанік» раніше? Технічно так, але лише починаючи з середини 70-х років. До цього часу просто не існувало обладнання, здатного ефективно обстежувати велику площу дна на глибині 4000 метрів. Батискафи могли занурюватися, але їхня видимість обмежувалася кількома метрами. Гідролокатори ранніх моделей не мали достатньої роздільної здатності. Фінансування теж було критичним чинником. Приватні експедиції, як от спроби Гріма, не мали доступу до найкращих військових технологій, а державні структури не бачили достатньої мотивації витрачати мільйони на пошук затонулого корабля. Лише поєднання військових інтересів з науковою допитливістю Балларда створило необхідні умови. Географічна помилка теж відіграла свою роль. Більшість ранніх експедицій шукали не там. Коли Баллард знайшов «Титанік», виявилося, що справжні координати відрізнялися від переданих радистом корабля на 13 морських миль, майже 24 кілометри. Така помилка цілком пояснюється методами навігації 1912 року. Ще один фактор – величезна площа пошуку. Навіть знаючи приблизний район, потрібно було обстежити сотні квадратних кілометрів дна. За підрахунками, якщо б Баллард не використав стратегію пошуку поля уламків, а шукав сам корабель, йому знадобилося б ще кілька років випадкового сканування. Океанографічні умови теж створювали труднощі. Північна Атлантика – один з найскладніших районів Світового океану. Сильні течії, часті шторми, густий туман, айсберги – все це ускладнювало роботу експедицій. Багато запланованих пошукових місій довелося скасувати через погодні умови. Поставте лайк, якщо ця розповідь вас захопила. Після знахідки Баллард повернувся до «Титаніка» у 1986 році з новою експедицією. Цього разу він мав глибоководний пілотований апарат «Алвін».
та дистанційно керований робот Джейсон Джуніор. Ці пристрої дозволили йому не лише спостерігати корабель з відстані, а й дослідити його зсередини. Алвін міг піднімати трьох людей на глибину до 4500 метрів. Баллард особисто здійснив 11 занурень до Титаніка. Він описував свої відчуття як подорож у часі. Коридори корабля, кімнати, предмети виглядали так, ніби час зупинився у 1912 році. Джейсон Джуніор, маленький робот розміром з мікрохвильову піч, міг проникати всередину корабля через вікна та отвори. Він зняв унікальні кадри парадних сходів, кают першого класу, навіть капітанського містка. Ці відео вперше показали світу, у якому стані перебуває легендарний лайнер. Дослідження виявили цікаві деталі руйнування. Дерев'яні палуби майже повністю з'їдені морськими організмами, залізні та сталеві конструкції вкриті іржею, утворюючи характерні іржаві бурульки, сталактити з окису заліза, які звисають з усіх металевих поверхонь. Баллард назвав їх «rusticles» – неологізм від слів «rust» та «icicles». Ці іржаві утворення фактично є колоніями бактерій, які живляться металом. Мікробіологи виявили на Титаніку кілька нових видів бактерій, які пристосувалися до життя на великих глибинах та використовують сталь як джерело енергії. Один вид навіть назвали Halomonas titanicae на честь корабля. Збереженість різних частин корабля відрізнялася. Носова секція у відносно гарному стані, її структурна цілісність збереглася, корма майже повністю зруйнована. Це пояснюється тим, що носова частина заповнилася водою поступово та занурювалася відносно повільно. Корма ж падала практично порожньою, наповненою повітрям, і вдарилася об дно з величезною силою. Експедиція Балларда не підіймала жодних артефактів. Він вважав «Титанік» морською могилою і був категорично проти будь-якого мародерства, але його позиція виявилася меншістю у морському співтоваристві. Вже у 1987 році французька компанія «Івремер» організувала власну експедицію і підняла близько 1800 артефактів. Це викликало міжнародну суперечку про етику підняття предметів з місця катастрофи. Прихильники стверджували, що артефакти зберігають історію. Противники називали це пограбуванням могили. У наступні роки до «Титаніка» здійснили десятки експедицій. Різні компанії, дослідницькі інститути, навіть туристичні оператори возили людей дивитися на затонулий корабель. За оцінками, до 2020 року уламки «Титаніка» відвідали понад 250 осіб, більше, ніж вижило під час катастрофи. Підняли тисячі артефактів. Посуд з логотипом White Star Line, особисті речі пасажирів, частини корабельного обладнання, навіть шматок корпусу вагою близько 20 тонн.
Ці предмети експонуються у музеях по всьому світу, але суперечки про їхнє походження не вщухають. Наукові дослідження Титаніка принесли цінні дані. Інженери вивчили, як саме розламався корабель. Виявилося, що ключову роль зіграла якість сталі. Зразки, підняті з дна, показали, що сталь, використана для будівництва Титаніка, містила багато сірки. Це робило її крихкою за низьких температур. Вода у ніч катастрофи мала температуру мінус 2 градуси Цельсія. За таких умов сталь ставала надзвичайно ламкою. Заклепки, які скріплювали листи обшивки, теж були недостатньо міцними. Дослідження показали, що у критично важливих частинах корпусу використовувалися залізні заклепки замість сталевих. Вони були дешевшими, але значно слабкішими. Удар айсберга виштовхнув ці заклепки, і шви між листами розійшлися. Підпишіться на канал для більше захоплюючих науково-історичних розповідей. Металургійний аналіз допоміг зрозуміти, чому Титанік затонув так швидко. Корабель проєктувався як непотоплюваний, з системою водонепроникних переборок. Теоретично, він міг вижити після затоплення будь-яких трьох відсіків, але айсберг пошкодив 6 відсіків одночасно, і переборки не сягали достатньо високо, щоб запобігти переливанню води з одного відсіку в інший. Сучасне комп'ютерне моделювання, базоване на даних з дна океану, дозволило точно реконструювати послідовність подій. Титанік зіткнувся з айсбергом о 23 годині 40 хвилин. Перші 5 відсіків почали заповнюватися водою. За півтори години носова частина занурилася настільки, що вода почала переливатися через переборки. О 2 годині 15 хвилин корабель зламався між третьою та четвертою димовими трубами. О 2 годині 20 хвилин обидві частини затонули. Детальне картографування місця катастрофи виявило цікаві закономірності у розташуванні уламків. Важкі металеві предмети лягли відносно близько до основних секцій корабля. Легші предмети – меблі, папір, тканини – розкидані на значно більшій площі. Це дозволило осеанографам вивчити характер течій у районі катастрофи. Виявилося, що донні течії у цьому районі досить сильні. Вони постійно переносять осад, який поступово ховає уламки. Порівняння знімків, зроблених у різні роки, показує, що Титанік занурюється у дно приблизно на 3-5 сантиметрів на рік. За такої швидкості через кілька століть він може повністю зникнути під шаром осаду. Біологічні дослідження теж принесли несподівані відкриття. Навколо уламків сформувалася унікальна екосистема. Бактерії, що живляться металом, стали основою харчового ланцюга. Їх їдять дрібні безхребетні, тих більші організми. На Титаніку виявили види, яких раніше не знали у цьому районі океану. Найбільшу загрозу для збереження корабля становлять саме бактерії.
Халомонас титанікаї та інші види окислюють метал з приголомшливою швидкістю. Деякі частини корабля втрачають до 200 кілограмів сталі на рік. За підрахунками мікробіологів, у такому темпі Титанік може повністю розчинитися протягом наступних 50-100 років. Ця перспектива викликає суперечки серед дослідників. Деякі пропонують законсервувати корабель за допомогою хімічних речовин, які б уповільнили корозію. Інші стверджують, що втручання у природні процеси неетичне і що Титанік має природно повернутися до океану. Юридичний статус Титаніка теж викликав складнощі. Корабель знаходиться у міжнародних водах, тому жодна країна не має виключних прав на нього. У 1994 році американський суд визнав компанію RMS Titanic Inc. єдиним законним опікуном уламків, але це рішення не визнають усі країни. У 2012 році, до 100-ї річниці катастрофи, прийняли міжнародну угоду про охорону Титаніка. США, Велика Британія, Франція та Канада підписали договір, який забороняє комерційну експлуатацію уламків. Але виконання цієї угоди важко контролювати. Океан надто великий, а експедицій надто багато. Технологічний прогрес з часу відкриття Титаніка був вражаючим. Сучасні автономні підводні дрони можуть обстежувати дно океану місяцями без участі людини. Системи штучного інтелекту аналізують зображення у реальному часі, виявляючи цікаві об'єкти. Якби Баллард мав таке обладнання у 85-му році, він знайшов би Титанік за кілька днів. Поставте лайк, якщо вам подобається ця науково-історична розповідь. Сучасні океанографічні технології дозволили створити детальні тривимірні моделі Титаніка. У 2012 році експедиція використала найсучасніші сонари для повного сканування місця катастрофи. Результатом стала цифрова модель з точністю до кількох сантиметрів. Вперше можна побачити Титанік не через маленькі вікна батискафа, а у повному обсязі. Ця модель виявила деталі, які раніше не помічали. Наприклад, великий шматок корпусу, який лежить окремо від основних секцій, або розташування котлів, яке дало нову інформацію про те, як саме розламався корабель.